Авдіївка, Кремінна, Бахмут. Що відбувається сьогодні у найгарячіших точках фронту? Сили оборони півдня намагаються зачистити 30-кілометрову зону на лівому березі Дніпра. Президент Чехії прогнозує зменшення підтримки України на Заході. В УПЦ МП вирішили не йти на компроміси і захищати Лавру. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події минулої доби. Президент Зеленський сьогодні приїхав на Херсонщину. Там він спілкувався з мешканцями і пообіцяв поступово відновити все, що знищили російські окупанти. Це село Посад Покровське, де внаслідок агресії Росії пошкоджено багато будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зараз у Посад Покровському відновлюють електро- та водопостачання, відбудовують медичну амбулаторію, в село повертаються люди. Зеленський заявив, що основні роботи намагатимуться виконати до зими. Пріоритетом визначили повернення мешканцям світла, а питну воду поки даватимуть за графіком. Сили оборони Півдня цими днями намагаються зачистити від окупантів 20-30-кілометрову зону на лівобережжі. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк говорить, що робота ускладнюється тим, що ворог стало ховається за мирними мешканцями, намагаючись переховувати свої підрозділи і своє базування техніки в дворах місцевих мешканців за житловими будинками. Та все ж робота українських сил досить результативна. До прикладу, можна відстежити, що обстріли з боку Кінбурнської коси суттєво поменшали, оскільки було уражено ворожий пункт постачання і складування боєприпасів. За словами Гуменюк, таким чином сили оборони намагаються зменшити натиск ворожого вогню по Дніпробузькому лиману і протилежним громадам Очаківській і Куцурубській Миколаївської області. Що стосується Херсонщини, Гуменюк констатувала, на жаль, ворог продовжує вишукувати позиції і точки, ховаючись знову ж таки за мирним населенням, обстрілюючи Херсон і його передмістя. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський вважає, що росіяни втрачають значні сили у місті Бахмут. В цілому ворог видихається, і Збройні сили зовсім скоро це використають. Чи мається на увазі однозначний масштабний контрнаступ на цій ділянці? Питання відкрите. Сирський наводить такий приклад. Скористаємось цією нагодою, як свого часу робили це під Києвом, Харковом, Балаклією та Куп'янськом. Тим часом британська розвідка розповіла про ситуацію під Кремінною. Там російські сили дещо покращили своє становище, але загалом більше орієнтуються на оборону, аніж наступ. З початку березня на цій ділянці фронту тривали тяжкі бої. Місцями Росія досягла просування на кілька кілометрів. Водночас на оперативному рівні більш схоже, що Росія на цій ділянці фронту не готова атакувати. Командування, можливо, побоюється, що це один із тих секторів, де Україна може вдатися до масштабних наступальних операцій. Тож росіяни зосередились на обороні.
У Авдіївці росіяни обстрілюють житлові будинки і хочуть продавити нашу оборону з метою оточення міста. Сили оборони тримають фронт. Штурмові спроби ворога розбиваються. Наші воїни завдають росіянам відчутних втрат. Це стверджує командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, попри постійні обстріли окупантів в Авдіївці залишається майже 2000 людей, які відмовляються виїжджати. Цивільне населення фактично живе у підвалах. Генерал повідомив, що окупанти ведуть прицільний вогонь по магазинах, центрах надання допомоги, а також по комунальних підприємствах. Вже майже рік в Авдіївці відсутні світло, вода та тепло. Андрій Римарук очолює воєнний департамент фонду «Повернись живим». Цей департамент займається комунікацією з військовими, закупівлями та доставкою вантажів на фронт. Римарук не з випусків УП «Стрічка» знає, що насправді відбувається по всій лінії фронту. В інтерв'ю «Українській правді» він розповів про роботу воєнного департаменту «Повернись живим», пояснив, що відбувається в Бахмуті, Вугледарі та Авдіївці, дав характеристику Валерію Залужному та Олександру Сирському. А також трохи зачепив тему таємничого Black Box. Спойлер, його використовували вже десятки разів. Посилання на відеоінтерв'ю з'явиться тут. Засновник ПВК «Вагнер» Пригожин готується згорнути військові дії своїх найманців в Україні та переключити увагу на Африку. Про це пише Bloomberg з посиланням на знайомих з ситуацією співбесідників. Видання нагадує, що найманці Пригожина досі не змогли взяти Бахмут, незважаючи на місяці спроб і приголомшливі втрати. Після тижнів публічних скарг на те, що вагнерівцям не постачають життєво необхідні снаряди та інші припаси, Пригожин визнав, що Вагнеру доведеться перезавантажитися і скоротити свої масштаби після завершення битви за Бахмут. Знайомі з ситуацією джерела стверджують, що операції в Африці, ймовірно, привернуть увагу Пригожина в майбутньому, оскільки ситуація в Україні стала складнішою для його сил. Кількість загиблих у результаті атаки росіян на місто Ржищів на Київщині зросла до 9 осіб. Керівник поліції Київщини Андрій Нєбитов повідомив, що вночі з-під завалів дістали тіло коменданта гуртожитку жінки 66-го року народження. Крім того, в результаті атаки росіян 9 людей постраждали і ще 20 осіб звернулися до лікарні із незначними травмами. Уранці в тимчасово окупованому Мелітополі намагалися підірвати пособника російських загарбників, так званого заступника начальника відділу дільничих місцевого УВС. Так званий член головної ради адміністрації Запорізької області Володимир Рогов повідомив, що на шляху, яким співробітник поліції йде на роботу, було закладено саморобний вибуховий пристрій. А коли поліцейський проходив повз, вибухівку привели в дію. Вибух прогримів на вулиці Крупської. Зараз стан поліцейського нібито стабільний. Його доставили в лікарню з мінно-вибуховою травмою ноги. РІА Мелітополь повідомляє, що за попередніми даними партизани підірвали колаборанта Сергія Сковирка.
Долучайтеся до підтримки незалежного медіа, вступайте до клубу «Української правди». Ваші донати допомагають нам експериментувати з новими форматами і створювати нові матеріали. Деталі традиційно у закріпленому коментарі. Ще на початку тижня Британія підтвердила, що постачатиме Україні боєприпаси зі збідненим ураном. Після цього президент Росії Путін розкритикував це рішення, неправдиво заявивши, що йдеться про зброю з ядерним компонентом. Сьогодні ж координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі заявив, що боєприпаси зі збідненим ураном є звичайним типом боєприпасів. Вони були досліджені на предмет впливу на здоров'я людей. Це точно не про радіоактивну загрозу. Кірбі також додав, що якщо Росія глибоко занепокоєна здоров'ям своїх танків і своїх танкістів, то найбезпечніший для них варіант – перемістити їх через кордон і вивезти з України. Збіднений уран – це відходи процесу збагачення урану, який полягає у виділенні ізотопу урану-235 з природного урану. Завдяки високій густині збіднений уран також використовується у броні військової техніки, зокрема у танках М1 «Абрамс» та бронебійних снарядах. Такі снаряди існували ще в Радянському Союзі, а російські війська вже застосовували їх в Україні під час повномасштабної війни. Президент Чехії прогнозує зменшення підтримки України на Заході. Він згадав про президентські вибори в США в наступному році та очікувану зосередженість на внутрішній політиці. За його словами, якщо підтримка США зменшиться, підтримка з боку низки європейських країн також зменшиться. Україна має це враховувати. Тож, на його думку, у 2024 році Україна, ймовірно, не зможе розпочинати будь-які великі та складні операції. Лише найближчі кілька місяців – найкращий час для України провести контрнаступ проти російських військ на окупованих територіях. Що ж стосується, власне, Чехії, Чехія вже надала Україні все, що могла. Та Павел ще бачить певні можливості у сфері протиповітряної оборони та боєприпасів, для яких Чехія має виробничі потужності. Однак з таким виробництвом може виникнути проблема через брак робочих рук. Робочу силу важко знайти в Чехії, та, на думку Павела, є можливість залучити робітників з України. Україна подала до Фінляндії запит на тристоронні переговори щодо отримання винищувачів «Хорнет» між Києвом, Гельсінкі та Вашингтоном, оскільки це літаки американського виробництва. Термін служби цих літаків добігає кінця, і їх замінюють нові американські винищувачі F-35. Перша партія «Хорнетс» буде виведена з експлуатації не раніше, ніж через 2-3 роки. Наразі на озброєння Фінляндії перебуває 62 таких винищувачі. А от Словаччина вже передала Збройним силам України перші 4 винищувачі МіГ-29. Про це йдеться у заяві на сайті Міноборони Словаччини. Перекидання винищувачів здійснювали українські пілоти за допомогою військово-повітряних сил Словаччини і українського персоналу.
Українські військові самотужки шукають слабкі місця в захисті окупантів, коригують артилерію та контролюють поле бою під час м'ясних атак ворога. Таку можливість їм дають безпілотники. З 2014 року українські приватні компанії навчилися збирати безпілотні літальні апарати, які за якістю не поступаються західним аналогам. Однак для затяжної війни їх потрібно виробити десятки тисяч. «Економічна правда» розбиралася, як недосконале регулювання гальмує розвиток ринку військових дронів. Деталі у матеріалі, посилання на який залишу в описі відео. СБУ заблокувала 14 схем ухилення від мобілізації в різних регіонах. Повідомлено про підозру 34 організаторам. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Вартість таких послуг становила від 2 до 13,5 тисяч доларів. Сума залежала від регіону проживання клієнта і терміновості втечі. Наприклад, у Запоріжжі викрили угрупування, яке спеціалізувалося на незаконному оформленні групи інвалідності. На Вінниччині фальсифікували довідки військово-лікарської комісії, тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та інші документи. У Кіровоградській області нейтралізовано діяльність представників одного з місцевих благодійних фондів. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати в ЄС під маскою водіїв гуманітарних перевезень. Для цього зловмисники вносили недостовірні відомості до електронної системи «Шлях». Ще 10 фактів переправлення ухилянтів за кордон викрили співробітники військової контррозвідки СБУ. Ці схеми діяли у Волинській, Закарпатській, Одеській та Чернівецькій областях. В УПЦ МП вирішили не йти на компроміси і захищати Лавру. Очільники УПЦ МП заявили про зростаючий тиск і закликали прихильників їхньої церкви до твердого і непохитного стояння у вірі. Ну і ясна річ, почали хвалитися, що відновлювали та відбудовували споруди лаври, які були в них в оренді з 88-го року. За їхніми словами, влада намагається їх, цитую, всебічно залякати, умовити на якийсь компроміс і в результаті просто знищити. В Умань почали з'їжджатися хасиди для святкування дня народження Рабі Нахмана. Правоохоронці Черкащини готуються до забезпечення публічного порядку та громадської безпеки на території проведення релігійних заходів. Відсьогодні в Умані працює зведений загін працівників різних служб. Зокрема, поліція діалогу, бійці батальйону поліції особливого призначення, кінологи, вибухотехніки та поліцейські Уманського районного управління поліції. Повідомляється, що на гостей міста поширюються всі обмеження, пов'язані з воєнним станом, які діють в Україні. Серед цих обмежень перевірка документів на блокпостах та комендантська година, яка діє з 23 до 5 години ранку.
Нового міністра освіти та науки Оксена Лісового звинувачують у плагіаті. Йдеться про кандидатську дисертацію з філософії, яку він захистив у 2012 році. Тож Лісовий подав дисертацію на перевірку до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти і написав у Фейсбук, що не менше за інших чекає на результати перевірки. Він пообіцяв у разі виявлення будь-яких порушень нової культури академічної доброчесності відмовитись від ученого ступеня кандидата наук. Станом на ранок у Національному агентстві забезпечення якості вищої освіти заяву ще не зареєстрували. У коментарі для «Української правди життя» повідомили, що причиною тому була повітряна тривога. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.